Доброго ранку. Ось я тут е, ховаю свої хризантеми на зиму вже, тому що передають холоди. І хочу показати, е, спочатку почала заносити, а потім вирішила, думаю, покажу вам, як я зберігаю хризантеми. Тут у мене ось у горшках, це вже половина тут лишилась, бо я вже позаносила в погріб. А ось ці лишилися. І я ось на, на них покажу, як я, я це роблю. Всі хризантеми е, я висаджую у горшки, горщики. І вже коли їх на зберігання, я обрізаю отак низенько сікатором. На ложках, отаких одноразові ложки або ножі, що є, я під, попідписувала деякий сорт хризантем. На обов'язково перманентним е, маркером, тому що інший облізе оця над, те, що понадписували. І це в мене серія мультифлори. Я їх е, буду вносити у погріб. У мене ще є отакі горшкові великоквіткові. Я теж пообрізала, не показала, не думала щось знімати відео, тому що спішила. А зараз надумалась, через то вже так не зовсім можу показати всі, які в мене є сорта. Ну, я в попередніх відео показувала. Хризантеми, які в мене були, я показувала, і я ще підкупила деякі. І високорослі, отакі великоквіткові, і низькорослі. І це я, щоб не перепутати, спочатку я ховаю мультифлору, заношу в погріб, а потім буду великоквіткові. Такий у мене погріб. Тут у мене зберігається картопля, насіннева така консервація, полиці з консерваціями і під стілажами місце в мене тут не видно. Отут буде, будуть зберігатися в мене хризантеми в темному, прохолодному місці. Ось так, я зараз покажу, може так буде видно. Тут у мене зверху овочі. Поховала я свою мультифлору. Лишилася ще ось така.
Гарно саме цвіте, жалко мені її обрізати, може ще потягне тепло, то нехай вона ще трошки поцвіте. Хочу сказати, що горщики із корінням хризантеми, які я ставлю туди в погріб, не повинні бути ці земля дуже суха, ну і не зовсім мокра. Так помірно поляти її потрібно, щоб вона не пересохла за зиму. А потім ще я взимку туди спускаюся у підвал і дивлюся, чи щось там не пересохло, якщо то трошки ще поливаю, щоб вона вийшла, коріння живе. Окремо буду я зберігати це великоквітне. Стоїть ось така рожева. Білу я, тут у мене була гарна біла, але я її обрізала. Велика, і ось така є рожева. А ось якась у мене ще навіть і не зацвіла. Подивіться, яка висока, але не зацвіла. А тут ось така дуже гарна рожева така квітка. І ще в мене там є рожева. Зараз покажу. Ось така ще є. Я її теж обріжу. І цю буду зберігати, я її позначу, де, тому що вона зовсім в іншому місці, буду її садити. Ще в мене астельмерія в горшечках знаходиться. Перший раз я з нею маю діло. Навіть не знаю, як мені її лишити зимувати. Чи прикопати в горщиках тут у теплиці. Теплиця в мене не опалюється. Не знаю, чи у наших умовах вона перезимує у відкритому ґрунті. Хто має досвід по цьому, прошу, підскажіть мені, будь ласка, що мені далі робити, чи, чи її у погребі держати, чи в хаті, я ще не знаю. Купити купила, а як з нею поводитися, не знаю. Сьогодні у нас знову моросить дощ. Отут у мене корейки я повисаджувала і високорослі. Хризантемки тут ще безлад, тому що деякі копала, насаджувала і не навела я ладу. Тут ніякого буду. Тут вони в мене будуть зимувати в відкритому ґрунті. Я їх тільки не буду зрізати. І позначу так, так же ложками цими одноразовими, де яка є, щоб мені навесні знати, тому що ось, ось така ромашка, наприклад, ось така біла. Подивіться, скільки порослі там у ній. І тут кущ, і ось тут кущ. І, звичайно, стільки багато мені її не потрібно. Як я не позначу її, то я її навесні знов наживцюю.
І буде її повний город такої ромашки.